Ось і відгримів грандіозний гала-концерт M1 Music Awards у столичному палаці спорту. А вчора ми роздали статуетки найкращим українським музикантам, і у цьому випуску я, Вікторія Батуі, розповім вам про все найцікавіше, що відбулося під час церемонії від каналу М1. Хто зі знаменитостей найбільше вразив на червоній доріжці? Кому дісталися статуетки M1 Music Awards? Чим дивували артисти під час гала-концерту? Як театр починається з вішалки, так і кожна церемонія з червоної доріжки. Вчора нею пройшлося більше 200 селебрітіс, тож схоже, що червона доріжка M1 Music Awards стала найбільш зірковою за всю історію українського шоу-бізу. Кого на ній побачили наші кореспонденти, дивимось просто зараз.
Перша музична премія M1 Music Awards зібрала докупи весь шоу-біз України. Червоною доріжкою дефілювало більше 200 артистів, які прийшли себе показати та на колег подивитися.
Могу сказать, что здесь красная дорожка выглядит более грандиозной, чем в Нью-Йорке.
И все выглядит так масштабненько, хорошие пресс-волы, хороший свет, много камер.
Очень классно, когда можно в одном месте собраться всем наконец-то, пообщаться, отпраздновать что-то, премию.
Представниць прекрасної половини шоу-бізу не злякала навіть морозна погода. Більшість з артисток обрала для червоної доріжки відверті вбрання.
Мне пришлось встать с больничной койки, потому что как я могу пропустить первую премию музыкальную? Мои огромные комплименты, потому что я знаю, насколько это тяжело в наше время сделать что-то такое, чего ждут люди.
Несмотря на то, что у нас происходит в стране, но мы не должны похоронить культуру.
Не проігнорували доріжку і ті артисти, яким не пощастило потрапити до номінації M1 Music Awards. Всі вони завітали до палацу спорту, аби побачити грандіозне дійство і підтримати колег.
Проделана огромная работа, все достойные. Для меня, наоборот, искренняя неожиданность аплодировать от чистого сердца человеку, который выиграет любую номинацию абсолютно.
Своего рода революция вот внутри каждого музыканта. Это непростое время сильных людей, оно делает вот еще более креативных исполнителей.
Мы пошли на беспрецедентную для нас историю. Поставлены все номера совсем не так, как обычно артисты исполняют эти песни в своих концертах.
Знаменитості дефілювали червоною доріжкою майже 3 години. Глядачі М1 мали змогу побачити все, що відбувалось перед палацем спорту завдяки прямим включенням від Микити Добриніна та Ольги Королевської.
Вы сегодня у нас представлены в номинации «Хит года», имя 505.
Это правда. И не только хит года, песня года у нас еще и группа года.
Після дефіле артисти прямували до зіркового атріуму. Такої кількості знаменитостей на квадратний метр, як у ньому, в Україні ще ніколи не було.
Большой поклон М1, вы сделали невероятное. Мне кажется, что Дворец спорта вообще давно таких сцен не видел.